Дійсно, сьогодні були обстріли по місту Харкова. Це така промислова зона, яка є в нашому місті, тому лунали вибухи. Зараз там працюють співробітники Де Ес Ен Ес, наше комунальне підприємство, для того, щоб локалізувати усі ці наслідки, які накоїв російський агресор. Стосовно загиблих, їх немає, на щастя, але є п'ять поранених. Це цивільні люди, які працювали на тому підприємстві. Вони зараз знаходяться у лікарні, і наші лікарі працюють з ними щодо локалізації цих наслідків, поранень, які є в них. Це ракети С триста, які є на у росіян, і якими обстрілювали завжди наше місто, тому це повинно бути, нам повинно бути обережними, харків'янам повинно бути обережними і берегти себе.